Добрий день, дорогі діти! Ми продовжуємо з вами говорити про природу. Адже я нагадую, що природа – це те все, що нас оточує. Адже весна, природа оживає, ожила, росте, а скоро почне і квітнути, а вже дещо і цвіте, як перші весняні квіти. І ми знову з вами будемо говорити про рослини. А про які рослини ми будемо сьогодні говорити, послухайте уважно загадку і скажіть. Про які рослини ця загадка? Росте не десь, а на вікні. Дарує усім нам гарні квіти запашні. Що це за рослини, які не ростуть ні в лісі, ні на городі, не в саду, а на вікні? Звичайно, я знаю, що ви вже догадалися, що сьогодні ми будемо говорити з вами про ті рослини, які ростуть тільки в приміщенні, в кімнаті. Це кімнатні рослини. І ви бачите, що переді мною деякі стоять. Не всі, правда, а найбільш поширеніші. І ми з вами зараз повторимо, вивчимо їх назви. Отже, я буду показувати рослину. Я знаю, що деякі із кімнатних рослин ви вже знаєте. Ви в кімнаті називаєте, повторюєте за мною і запам'ятовуєте назву цієї кімнатної рослини. Отже, одна із найпоширеніших кімнатних рослин, яка згодом зацвіте, рослина, яка має велике, деякі із них мають дуже красиве листя. Ця рослина називається кімнатна бегонія. А як тільки бегонія, якими квітами не цвіте?
Різних кольорів. І жовтими, і червоними, і рожевими, і білими, коричневими навіть. Діти, я ще буду показувати вам рослини кімнатні, а ви рахуйте, скільки рослин я вам показала. Наступна рослина дуже і дуже популярна. Що значить популярна? Багато людей її в себе в кімнаті вирощують. Це фіалка, кімнатна фіалка. Діти, є фіалка, яка зараз уже розцвіла, ота перша весняна квіточка, а це кімнатна фіалка. Дивіться, в мене вона має квіточки синього кольору, та, що я тримаю. А така кімнатна рослина, як та сама фіалка, вона буває різних кольорів, квіти бувають різних кольорів. І квіти, і листя різних відтінків. Наступна поширена кімнатна рослина. Ми вже про неї не раз говорили. Зараз хтось мені назве її назву. Це пеларгонія. Великою вона буває, великими кущами може квітнути. Ось саме розцвіла червоним кольором. І квіти у пеларгонії теж бувають різних кольорів і відтінків. Діти, ще пеларгонію по-народному називають калачиком. Ну, ми не побачимо тут якихось таких калачиків. Мабуть, вона назву має калачик. Бачите, вона має таке кругленьке листя, яке дирочки не має, як у калачика, але чомусь в народі її так називають. Наступна кімнатна рослина. Квіти ви можете і не побачити на ній, але вона має таке товсте зелене листя. І воно не просто товсте, воно ще має дуже багато соку. І цей сік корисний. А рослину ми цю кімнатну, так, бо кімнатні рослини є деякі лікарські, називаємо лікарською рослиною. І цю рослину ми називаємо алоє.
Сік цієї рослини часто використовують при простуді, навіть при звичайному насморку, якщо дуже болить ніс і розпух ніс, то можна взяти крапельку соку алоє, крапельку перевареної води, розмішати і закапувати носа. Це пришвидшить одужання від насморку. Діти, і ще я вам хочу показати кімнатну рослину, яка теж буває різна за формою, різними квіточками. Ось одна із них, можливо, ви вже назвали, що це за рослина, яка має колючі голочки. Це кактус. Кактуси теж бувають різноманітні, як я вже казала, і за величиною, за формою різні, за колючками різні і квіточками. Ось цей кактус саме почав цвісти у кімнаті. І так, ще раз, це найпоширеніше, це не всі, а це є найпоширеніші кімнатні рослини. Кактус, алоє, пеларгонія, бегонія, фіалка, кімнатна фіалка. І так я вам показала, якщо ви уважно дивилися, скільки кімнатних рослин? 5. А ви в себе вдома уважно подивіться на вікнах, в приміщенні, де стоять кімнатні рослини. Подивіться, чи є серед ваших домашніх кімнатних рослин такі, які ми щойно з вами розглядали. А які ще є у вас вдома кімнатні рослини, розпитайте маму. Ну і, звичайно, попробуйте їх порахувати. Діти, а для чого людина вирощує кімнатні рослини? Ну, як ми вже говорили, як алоє, це вона лікарська, а решта для краси, звичайно, щоб, ставлячи їх на вікно, ставлячи їх десь в кімнаті, де дозволяє місце, ми просто милувалися їх красою. Ну, як людина може жити, чимось не милуючись, не бачачи чогось красивого? Це нам потрібно у житті.
Що потрібно, щоб кімнатні рослини гарно цвіли і росли? Звичайно, чому ми кажемо, що їх потрібно ставити на вікно? Так, діти, тому що всі кімнатні рослини люблять сонце. Деякі навіть люблять, щоб сонечко на них падало. Наприклад, прямо світило в віконечко. А, наприклад, та ж сама фіалка, вона не любить, щоб сонечко промінчиками заглядало прямо в вікно. Тому її не слід ставити на вікна, де найдовше буває вдень сонце. Ось на малюнку вам показано, що потрібно, щоб рослини добре росли і розвивалися, кімнатні рослини. Сонце, сонячне світло. Дальше ще що? Правильно, водичка. І ще що? Звичайно, добрий ґрунт, тому що, бачите, вони ростуть не в саду, і їх треба постійно пересаджувати, бо горщики невеличкі. Рослина може розростися велика, її треба, звичайно, пересадити в інший горщик і насипати ґрунту. Ну, а ще для рослини, звичайно, потрібна вода. І що ще потрібно для рослини? Ось таку річ я тримаю, ви вже знаєте, що це таке в руках, яка потрібна для кімнатних рослин. Це їх пирскати, мити. Це пульверизатор, який дає можливість почистити рослину, кімнатну рослину від пилу. Але слід пам'ятати, що не на кожну кімнатну рослину можна мити і чистити її від пилу за допомогою пульверизатора. Це можна ще зробити за допомогою ганчірки, вмочивши її в воді. Наприклад, таку рослину, як фіалку кімнатну, таким способом очищувати листя ні в якому разі не можна, тому що вона загине. Діти, усі кімнатні рослини, вони є багаторічними рослинами. Ми їх коли садимо в горщок, ми їх садимо на кілька років. Але щоб краще вони росли і розвивалися, ми повинні постійно міняти, пересаджувати рослини, міняти ґрунт у горщиках, де ростуть кімнатні рослини.
І яким способом ми їх можемо розмножити, такі кімнатні рослини? Пересадити, якщо виросте багато, як ось тут подивитися, як оце алоє, його можна розділити, цей кущик. А деякі рослини, такі, наприклад, як фіалка, можна взяти листочка, посадити його в ґрунт, в інший горщик, поливати, і невдовзі листя наросте і з'являться квіточки. Але для цього треба, щоб пройшов час. Наприклад, пеларгонію як ми можемо розмножити? Подивитися, де молоде стебло, пагінчик, відломити і посадити також у ґрунт. І таким чином ми можемо розмножити пеларгонію. Діти, кімнатні рослини майже ніколи, в домашніх умовах це важко зробити, не розмножуються насінням, на відміну від городніх рослин і садових квітів. Ну і ще ми послухаємо сьогодні віршика про кімнатні рослини. Ви уважно послухайте і скажіть, що потрібно робити, щоб кімнатні рослини гарно росли, розвивалися, були постійно живі, тобто жили. І що робить чи то хлопчик, чи то дівчинка з кімнатними рослинами у віршику, який ви зараз прослухаєте. Наталія Григор'єва «Кімнатні рослини». Отже, віршик ви повинні прослухати і в себе в кімнаті сказати, що потрібно зробити, щоб кімнатні рослини гарно росли, розвивалися, не загинули. І що робить дитина із кімнатними рослинами, доглядаючи за ними. Кімнатні квіти я люблю. Ну, як їх не любити? Ми для того їх вирощуємо. То пещу їх. Є таке в українській мові слово пестити, глядіти, турбуватися, оберігати. І не як-небудь, а дуже з великою любов'ю це робити. То пещу їх, то поливаю. Тобто дівчинка чи хлопчик доглядає за квітами і не тільки поливає, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю.
Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві. Ні. Ось такий маленький віршик. Діти, що робить дитина, щоб кімнатні квіти в цьому віршику гарно росли? Крім поливання, поливає, пестить. Так, ви звернули увагу. І що робить дитина? Співає для них, посміхається, це можна робити. І каже, коли вони зацвітуть, і не тільки зацвітуть, ніби всміхаються до дитини, тобто дякують за те, що за ними доглядають. Так і ви робіть. Вчіться вирощувати, вчіться доглядати за кімнатними рослинами. Говоріть з ними, посміхайтеся, можна поспівати. І тоді не тільки гарний настрій буде у вас, а буде в кімнаті гарно, затишно. І не забуваємо, що кімнатні квіти, як і інші рослини, очищують наше повітря і збагачують його таким необхідним газом в повітрі, як кисень. На сьогодні все. До побачення.